Боєць лежить максимально наближено до землі і цими бортами фактично прикритий від осколків. Універсальна платформа для евакуації поранених, для перевезення вантажу, для того, щоб вона була основою під постановку будь-якої техніки чи обладнання на неї. А тепер повний газ. Ми це робимо, тому що ми можемо це зробити. Ми це робимо, тому що є величезна потреба, і ми її бачимо. Ми це робимо, тому що ми вибрали собі шлях під час цієї війни.